Менше доби до історичної події не лише в історії Парижу, а й, певно, всієї Франції. Після п'яти років ремонту і майже сімсот мільйонів євро, витрачених на нього, відкривається Нотр-Дам де Парі, справжня перлина Парижу, відома по всьому світу. Завтра тут буде величезна урочиста церемонія, участь в якій візьмуть близько сорока тисяч людей, запрошені десятки світових лідерів, зокрема і обраний президент США Дональд Трамп. Промову виголосить і президент Франції. Для нього це дуже важлива подія, тому що йому вдалося виконати обіцянку вчасно відремонтувати Нотр-Дам де Парі. І зараз він в доволі неприємній ситуації, коли країна не має уряду, і це загрожує ще й економічною кризою, тому що в країні досі немає бюджету. За день до відкриття навколо вже перегорожена територія. Тут тисячі людей, які намагаються побачити Нотр-Дам де Парі зараз, тому що завтра, вочевидь, такої можливості в них не буде. Тут буде все перекрито, буде чимало правоохоронців. Громадський транспорт також працюватиме з обмеженнями, і про це попереджають за кілька днів, що і метро, і електрички, і наземний транспорт сюди під'їжджати не буде, і перекрити насправді буде майже весь центр Парижу.